Бачу великі кості, голова. Ох, перший закид, друзі. Вийшла стая десь окунів 15. Оце удар. Ух ти! Ви це бачили. Ух ти, ви бачили. Напижився як. Бам-бам-бам. Щойно прокинувся, а на дворі іде дощ. Зараз немає, але пізніше, можливо, буде йти знову. Гарна погода, вітру немає. Хмарно. Я в човні, снасті зібрані, буду намагатись впіймати хижака на різноманітні поверхневі приманки. В мене є декілька днів, побачимо, що вийде з цієї рибалки. Рівень води в річці Псел падає з такою силою, що я думаю, що трохи і річки Псел більше не буде. Якась жесть. Ох, перший закид, друзі. Чітко перший закид, вийшла стая десь окунів 15. Вони невеликі, але вилетіли зразу ж. Дивіться, отакі розміром окунці. Дивіться, перший закид і перший окунь. Бамс. Додому. Ще ні разу в своєму житті я не бачив так мало води в річці Псел, як зараз. А рівень води постійно падає. Все рівно. Ух ти, друзі, було клювання окуня. Занурився попер під воду, але чомусь риба зійшла. А ось і дощ розпочинається. Надіюсь, він не буде великий.
Ух ти! Ви це бачили. Оце він вилетів. Класно. І непоганий окунь, як це то окунь, а щука. Зайшла в водорості. А ну давай, виходь, виходь, виходь. Так як щука. Да, невеличка зовсім. Я думав, головень. Ой, головень, окунь. Щукаділ. Отакий худа. Дивіться, яка видно, що в траві стоїть. Вона сама як трава. Так, потрібний інструмент. Опа. Ротика її відкриваємо. Інструментами дістаємо гачок. І, звісно, відпускаємо. І щось вчепилось, друзі. Я й не розраховував. Такий малюк на чабі від Жакал. Дрібний окунь. До речі, вода дуже мутна. То почала світлішати, а це знову те саме. Мутна капець. Оце удар! Оце ударюка! А ну, повинен бути головень. Оце удар. Ледве вдержав спінінг. Да, головень. Не такий він і великий, але ж яка ж міцна риба, друзі. Дивіться, що витворяє. Дивіться. Просто жесть. Просто жесть. Ну, вдарив гарно. Ох. А! Починається концерт по заявкам. Отакий, дивіться. Головень. Досить невелика риба, але ж наскільки сильний удар і супротив чинить при виважуванні. Просто клас. Ух, дивіться. Яструб, мабуть. Клас. На жаль, знімаю зараз широкоугольним об'єктивом, тому вам, мабуть, не видно, так як мені. Так, клювання було тільки на чутно в руку. Але, бачите, повторно не клює. Ще й дивлюся, сонечко може вийде. Хоча не хотілося б, краще без нього.
Удар. Головень дрібний. Клюнув. Такий малий, такий агресивний. Так. Окунямба. Маленький. Такий. Так, есть. Слідуючий окунь чи головень маленький. Окунь. Пузатий. Бачите, катастрофа з рівнем води. Просто катастрофа. Ужас. Есть клювання. Есть. Исход, та ё-моё. Блін, так чітко вдарив. І зійшов. Сонця немає, комарі починають задалбувати. Ого! Бачили, просто приманка тільки торкнулась поверхні і зразу, мабуть, головник маленький клюнув. Так, маленький. За ним ще й краснопіри біжать. Пливуть. Там краснопіри стоять штук 20. Тут ось піді мною головні, але ж я тут пробрасував, то вони зовсім ніяк не реагували. Ось окунь вийшов за воблером, але човен побачив і повернувся назад.
Ух, удар, головень. Оце міцний удар. Ого! Чуть собі не вибив око. Щука промазала. Та вона б, може, не промазала, аби я так не дьорнувся. Ух ти! Схватила. Я думаю, зачеп чи щось таке. Ну, тут щучка. Невелика, правда, но схватила. Чабі. Ого. Який ми агресивний. Дивіться, що робить, прямо як головень. Зазвичай таке витворяють головні. А тут щука бешена. Єсть! Оце ударюка. Опять щучка, чи що? Та ні, головень. Він промазав, походу, бо супротив нормальний, а рибка дуже маленька. Промахнувся. Бачите? Дивіться, кого я знайшов. Сом. Мертвий. У нього щось з пузом повилазили кишки. Так, стався удар. Давно вже ніхто не клював, зараз хтось клюнув. Звісно, то головень був. Мабуть, невеликий. Ух ти, оце удар був. Фух, я навіть побачив, як головень вилетів із-під дерева. Клювання знову. Я думаю, дрібні там головні. Да, дрібні ось бачу, переслідують маленькі. Немає клювань взагалі. А ось стоять головні і окуні. І вся риба нормального розміру, але ж я туди навіть закид зробити не можу, вона вся отут в цьому в корчику стоїть. Ух, окунів скільки, штук 40. Реально штук 40. Опа, друзі. Бачу великі кості, голова прямо під водою. Раніше, поки був високий рівень води, цього не було видно. А от зараз бачу останки якоїсь тварини. Пливу собі в окулярах, так дивлюсь на дно. Рибки плавають, водорості, там коряги, коли лежить величезний скелет якоїсь хижої тварини, або косуля, або, та більш всього, що кабан, там якась голова здорова. Зараз занурю туди екшн-камеру, подивимося, що воно там, якщо видно, звісно, буде.
А от щойно водорость завадила тому, що головень схватив приманку. Прямо йшов уже до гачка доходив, і я зачепився за водорості, і він втік. Ось веду попер, за ним вийшли малесенькі окуні і здоровий головень, але ж він не бере, на жаль. Велика кількість байдарок пропливає постійно, і клювань із-за цього немає. Там діти всі кричать, б'ють веслами по воді, запливають часто в карчі і так далі. Я пливу, багато вже місць обкидаю, немає зовсім клювань ніде. Оскільки риба взагалі відмовляється клювати, я навіть в окулярах її не бачу, ніде вона не плаває. Вирішив вилазити на берег і відпочивати. Буду готувати їсти, ставити палатку, а завтра зранку продовжу рибалити. Думаю, завтра щось піймати вдасться.
Ой, так там ще й на відео нас знімають.
Ранок наступного дня, точніше 8 година ранку. І в мене є 2-3 години на те, щоб впіймати рибу. Надіюсь, так воно і буде. Збираю зараз палатку і випливаємо.
Бачите, стул стоїть, а людей немає. Походу, забули. Ух ти, ви бачили? Оце клювання. А ну, хто там у нас повинен бути окунь? Да, конямба, дивіться, і непоганий такий. Схватив. Схватив попір. Дивіться, який красунчик. Напижився як бам-бам-бам. Одну рибу впіймати вдалося. Це вже дуже непогано. У мене є десь година, максимум півтори на те, щоб щось поймати, і треба додому. Ух ти, ви бачили? Просто закид і на падінні зразу ж клювання. Маленький головень, звісно, але ж клюнув як інтересно. Як і передавали синоптики, сьогодні буде дуже сильний вітер. До 10 метрів в секунду. Зараз я в такому місці знаходжусь, де не чутно, що він є, хоча дерева шумлять. А он далі я вже бачу, там буде пливти досить складно, бо він прямо мені буде в лице дуть і заважатиме навіть пливти, не те, що ловити рибу. Щука промазала і поплила назад на місце, де й стояла. Єсть! Окунямба, мабуть. Що, головень? Ні, окунь. Ого, скільки їх виходить. В цьому місці, звичайно, зазвичай виходить їх до десятка зразу ж. Такі самі, як цей. Десь десяток окунів таких вийшло. Ну, невеликі, но зато в кількості вийшли із коряги прямо за попером. Друзі, вилетіла стая, тільки вони отакі десь розміром штук 7. Ух ти, удар тільки но був. Головень вийшов. Я такий радий, що він хоча б вийшов, тому що роблю закиди, немає ніде жодного клювання. Як от з вчорашнього дня почалось, так і досі клювань немає ні на які приманки, ні на попер, ні на що. Ото тільки зранку щось вдалося піймати і все.
Клювання знову. Бачите, ідуть клювання, але він не засікається на гачок чомусь, просто б'є і все. Єсть! Друзі, клювання зразу ж. Ще й непогана рибка. А, він промазав. Чи хто це щука? Це щука маленька, я думав головень, чесно скажу. А це щучка маленька, така дрібна. Як бачите, розпочався дуже сильний вітер, та й риба клювати взагалі не хоче. Тому буду завершувати рибалку. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!